Дійсно, є проблематика з мобілізацією, дійсно величезна кількість військовослужбовців, які <clears throat> ось вже 2 роки виконують обов'язки на передовій, і гинуть, і стають інвалідами, вони дійсно мають бути на якомусь етапі замінені, тобто на сьогоднішній день підтримані новобранцями, в тому плані, що щонайменше відбувалися ротації і відпочинок. От. <clears throat> А є дійсна проблема. Ми бачимо, що постійні повідомлення про те, що незаконне перетинання кордону. Дивився недавно дослідження, що за 23-24 рік десь приблизно на 200 тисяч збільшилася кількість на ті, хто навчаються в вищих навчальних закладах, не просто від середньої кількості, яка була там в 2020-2021 роках. І одружуються, да, на жінках-інвалідах, і на <clears throat> пенсіонерах, і так далі. Тобто велика кількість дійсно намагається всіляко ухилитися. Тобто є ця проблема. <clears throat> І якщо ми бачимо таке, що люди навіть йдуть на злочини і намагаються всіляким чином ухилитися, на те дійсно має бути, на це має бути реакція, на це має бути покарання. Але треба зазначити, що є проблематика дійсно і зі сторони самої мобілізації, яка дійсно підштовхує в багатьох випадках людей до того, щоб, ну, у всякому разі, лякає і <clears throat> лякає в першу чергу невизначеність, лякає в першу чергу та картинки, які показують, як представники військкоматів ловлять людей. І на моє переконання, що дійсно є, <clears throat> да, частина людей, які за будь-яку ціну вони не хочуть нести, і вони для себе прийняли рішення, що вони будуть втікати, і до них треба жорсткі там заходи застосовувати. Але, знову ж таки, найбільша частина – це тих, на яких не створені умови для того, щоб їхнє, ну, бажання, скажімо, захищати було реалізовано. В першу чергу бояться невизначеності, бояться того, що величезна кількість повідомлень про те, що кидають як м'ясо військовослужбовців, і <clears throat> вони гинуть. І більшість розуміють, що рано чи пізно і загалом треба йти захищати державу. Єдине, хочуть, щоб були хоч якісь гарантії того, що вони не будуть використані до того часу, як вони навчаться хоч чомусь, хоч зрозуміють, що таке війна, що таке участь у бойових діях, щоб вони мали хоч якусь підтримку. І такий кричущий момент, тобто у нас оголошують про співпрацю з платформами по найму, там і LobbyX, і Work, і OLX, Міністерство оборони укладає. У нас готують закон про внесення змін до закону про мобілізацію, але у нас ось вже, напевно, з того часу, да, вже більше ніж півроку, як з того часу, як прийняли зміни про те, що, і правильні зміни, про те, що кожен військовослужбовець не може попасти на передову, якщо він не пройшов навчання, базовий курс навчання щонайменше місяць, то у нас дійсно при призові направляють тих, хто не має досвіду, у військові навчальні заклади, навчальні центри. Але тут така складається ситуація, що <clears throat> значна кількість людей, розуміючи, що будуть призвані, вони починають шукати своїх знайомих, друзів, які служать, і які їм розказують про те, що ми там, ну, маємо досвід, і ми йди до нас, ми тобі допоможемо призвичаїтись, ми тебе на певному етапі не будемо кидати на якісь складні операції, ти навчишся, ти зрозумієш, ми тобі допоможемо. І вони готові йти. Але пишеться там листи, запити до військкоматів і військовими частинами, і військкомати їх призивають, направляють навчальні центри, а після навчальні центри за вказівкою зверху розподіляють в будь-які інші місця, тільки не в цю частину. Причому, ну, це дуже-дуже сильно демотивує людей, і ми так особисто, наша частина трьох людей втратила, тобто вони реально будуть розказувати всім іншим: не вірте цим військовослужбовцям, не йдіть, втікайте, тому що вони обманюють, тому що вони не виконують те, що обіцяють. І найгірше те, що, <clears throat> ну, допустимо, я особисто тим займався, коли цих трьох ми втратили, і дзвонив там військкомати, обдзвонював ОК «Північ», доходив до там вищих чинів, які відповідають за мобілізацію, до нашого корпусу, там, де ми знаходимося. І <clears throat> вони знають про цю проблему, да. Вони знають проблему, знають, що це погано. І я кажу, давайте щось будемо робити, давайте будемо змінювати. Дійсно, хай навчання проходять, але якщо він його бере до себе військова частина, то він має попасти в ту частину. Та ми розуміємо, але ми це вирішити не можемо. Ну так я чого ж не можете? <laughs> Ви ж на цьому місці, ваше завдання мобілізація. Тобто проблема є, розуміють, наверх не доповідають, самі її не вирішують. І фактично я так по ЗМІ і по змінам в цей законопроект я не бачу, що хто-небудь це питання взагалі піднімає.
І це одна із багатьох проблем мобілізації, яку намагаються вирішити саме шляхом залякування, саме шляхом репресивним, тобто обмежень і так далі, і тому подібне. Певний набір цих він має бути тут безумовно, тобто впливу на те, хто протиправно уникає мобілізації. Але головне завдання саме мобілізувати тих, хто дійсно розуміє і що треба йти, але не впевнений і боїться невизначеності, невідомості. Тобто треба саме цих людей донести, довести можливість служити <clears throat> там, де йому забезпечать хоч перший навчання, захист до того, поки він не зможе повноцінно виконувати, має мати набір знань, навичок і виконувати свої обов'язки повноцінно. Це, на моє переконання, набагато <clears throat> покращить ситуацію і збільшить кількість людей, які будуть йти служити. А в тому числі, повертаючись і до першого питання, це би допомагало також мобілізовувати саме психологічний вплив, це в тому числі і повідомлення про те, що є реакція там від вищого командування, є реакція і покарання на тих випадках, де дійсно доведено, що командир призвів до втрат абсолютно необґрунтованих, і він поніс за це покарання, і люди бачать про те, що у українській армії не на словах, а на ділі цінують кожного військовослужбовця, і у випадках, коли <clears throat> це не так, то є відповідна реакція, відповідне покарання. Тобто тут, як і в будь-якому питанні, не дивлячись, звичайно, що воєнний час диктує свої умови, і якщо ситуація <clears throat> погіршується, то треба змушені вживати якихось жорстких заходів щодо мобілізації, але тут якраз питання здорового балансу, тобто, щоби створити умови і таку якби переконання для людей, які хочуть, але сумніваються, от, і забезпечити їм можливість попасти в ті підрозділи, де їх беруть, де їх готові підтримати. І баланс того, що реакція на тих, хто протиправно намагається уникнути. От, тому якраз законопроект, він з перекосом саме в сторону, скажімо, реагування, покарання тих, хто уникає. А тих самих <clears throat> змін саме в мотивуванні їх не вбачається. І, ну, тут важливо це донести, саме я ж кажу цю проблему, яку... І чому вона не вирішується, проблема попадання в саме той підрозділ, який вибрав, тому що це система хиби, вади всієї державної системи. І, зокрема, в Збройних силах України. Тобто це відсутність, це небажання будь-якої ініціативи, там такі якби середні ланки, які наближені до вищого командування. Тобто виконуй те, що тобі там кажуть зверху, і нічого нового не ініціюй. І не донось ніякої проблематики, і тоді ти залишишся на своєму місці, і тебе проблем не буде. Тому що якщо ти ініціюєш, на тебе покладуть виконання цієї обов'язки, а потім тебе ще і покарають за те, що ти з чимось не справився, тому що <clears throat> система дуже важко зрушує з місця.